Про легальність та легітимність. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Ви знаєте, зараз дуже багато точиться розмов з приводу того, чи буде Володимир Зеленський, чи має право Володимир Зеленський залишатися на посаді після двадцять першого травня, коли офіційно спливає п'ять років того, як він перебуватиме на посаді президента України. А, перш ніж говорити саме про те, чи має Зеленський право, чи не має Зеленський право, я хочу зняти саме це відео, воно як, як вступне, як передмова. І для того, щоб розуміти, про що ми будемо говорити, треба розділити між собою два різних поняття – легітимність та легальність. Це достатньо важливо з точки зору саме духу закону, духу, який лежить в основі тих чи інших нормативно-правових актів. І, власне, що таке легітимність? Легітимність в певних сенсах її можна ототожнити з підтримкою народу. Легальність в даному випадку – це відповідність букві закону. Тобто легітимність – це поняття, яке ближче до духу закону. Дух закону – це те, заради чого, власне, той чи інший закон писався. Легальність – це відповідність букві, тобто абсолютно конкретно, що написано в тому чи іншому нормативно-правовому акті. І ось, виходячи із легальності та легітимності, нам саме потрібно аналізувати, чи має Володимир Зеленський право перебувати на посаді, чи не має. Для мене особисто легітимність пана Зеленського з точки зору відповідності духу закону, вона під величезним знаком питання з моменту, як він порушив Конституцію України в частині тринадцятої чотирнадцятої статей, розпродаж української землі і надр, а фактично це мова йде про викрадення політико-економічними методами. Проте є формально юридична сторона, яка якраз і говорить про легальність перебування на посаді, і для формально-юридичного з'ясування цієї ситуації я попрошу дати коментар Віктора Івановича Шишкіна, одного з кращих правників України. І він, власне, з точки зору Конституції, з точки зору законодавства України роз'яснить, чи має Володимир Зеленський право перебувати на посаді після двадцять першого травня, чи не має. Це питання досить таки глибоко дискутивне, причому це питання дуже багато різних сил будуть розхитувати. Очевидно, що його дуже сильно, активно буде хитати московська пропаганда через свою агентуру і не тільки агентуру. Ну і очевидно, що дуже багато українських патріотів, українських націоналістів, яких болить душа за ті всі речі, які відбуваються, за провал підготовки до війни, за пролиту кров, яка могла не пролитися, якої могло пролитися набагато менше. Ну, власне, їх це питання також дуже-дуже сильно болить, тому воно є гарячим і нагальним. Вас же прошу задати свої запитання в коментарях до даного відео, і я, спілкуючись в розмові з Віктором Шишкіним, попрошу його відповісти і максимально розкрити дане питання. Тож прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підпис... читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо розділяєте цінності та погляди і бачення України майбутнього, яке там закладене, пишіть нам на електронну пошту, будемо разом гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую і до наступних зустрічей.